Привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас знову розпаковка. Ось такий конверт будемо розкривати і дивитись, що там у нас всередині. В конверті у нас знаходився поштовий набір «Слава Силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу». Поштова марка продовжує героїчну серію, розпочату у дві тисячі двадцять другому році. Поштовий випуск присвячений захисникам і захисницям України, які боронять священну українську землю, і тим, хто віддає своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. А на даному блоці у нас знаходяться зображення бійців Національної гвардії України, Національної поліції України, Державної прикордонної служби України. Також з лівої сторони у нас присутні написи «Честь, мужність, закон», «Служити та захищати». З правої сторони «Безпека кордону, могутність держави». До набору у нас входить конверт «Слава Силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу», картка Державна прикордонна служба України, картка Національна поліція України, картка Національна гвардія України. Дякую, що подивились дане відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк.